У багатьох із нас виникає таке питання: ну от чому якось на душі так важко? Звісно, відповідей на це питання може бути багато. Але одна із найрозповсюдженіших причин полягає в тому, що ми носимо всередині себе образи або злість, або ненависть до когось із наших близьких. Це можна порівняти, знаєте, з тим, що ти береш на спину рюкзак і в цей рюкзак кладеш величезне каміння і ходиш з ним. Звісно, даремно задавати собі питання, а чому мені так важко ходити? Ти носиш мішок з важким камінням, і воно б'є тобі по спині, і тобі важко. Тому, якщо ви вважаєте, що це правильно носити в собі образи, що ви таким чином, наче якби боретесь за справедливість, це не так. Людина, на яку ти ображаєшся, їй байдуже, вона може і не знати навіть, що ти ображаєшся, а тобі погано. Тому подумай про це. Чи потрібна тобі ця важкість на душі, чи потрібно тобі так страждати, коли можна просто мати в серці мир?